Radio U A Chicago.
Радіо U A Чикаго повертається. Нагадую, що ми виходимо на хвилі дванадцять сорок A M. Також можете спостерігати нашу транс-, трансляцію на ютуб каналі та фейсбук сторінці. Номер нашої студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. А в гостях у нас імміграційний адвокат пані Ольга Наконечна, яку ми нарешті можемо привітати в нас.
Добрий вечір, Дмитро.
Пані Оля, сьогодні надзвичайно цікава тема. Я знаю, що ваша улюблена, одна з улюблених, а, тема H один B, віза H один B та методи, способи її отримання. А, розкажіть, будь ласка, як, а, ця віза може допомогти, а, мешканцям, а, Чикаго або взагалі громадянам України, що означає віза, віза H один B та чому, власне, така тема сьогодні?
Віза H один B – це є робоча віза, яка, специфіка якої полягає в тому, що кандидати на цю візу, апліканти, повинні для того, щоб претендувати взагалі навіть подати свою заявку, повинні мати вищу освіту, як мінімум диплом бакалавра. Зараз відбувається перший реєстраційний період з, з першого березня до сімнадцятого березня, коли роботодавці можуть, власне, подати оці заявки. H один B віза має в своєму підґрунті так само лотерею, тобто є якийсь елемент везіння, і з цих заявок, які будуть зараз подані, відберуть тих кандидатів, які будуть мати змогу продовжувати процес і вже безпосередньо подаватись на візу.
Ем, лотерея триває з першого березня по сімнадцяте, так, ви сказали?
З першого до сімнадцятого приймаються заявки. Далі відбувається лотерея, і до тридцять першого березня ті кандидати, не тільки ті кандидати, тобто всі кандидати, які подали заявки, будуть мати змогу побачити свій статус, тобто чи їм одобрили їх реєстраційну заявку, чи їм відмовили, або їх не вибрали просто цього року.
Чи можливе додаткове, е, проведення лотереї після цього періоду?
Часом буває, якщо не добрали, так як, так як ця віза передбачає в собі квоту, то буває ще одне, ще одне жеребкування пізніше, особливо для людей, які мають освіту на рівні магістратури та вище. Тому що ці люди, для них імміграційна служба, департамент праці виділяє іще одну окрему квоту, і вони мають більше шансів порівняно з тими людьми, які мають тільки диплом бакалавра.
Ви сказали, що обов'язковою умовою для прийняття участі у цій лотереї, а, в отриманні візи H один B є диплом бакалавра, а диплом магістра, а, зрозуміло, що також підходить. А чи ці дипломи між собою, а, власне, чи вони, чи люди, які мають той чи інший диплом, грають в одній корзині, чи вони порізно приймають участь в цій лотереї?
Коли ми говоримо про диплом магістра, тут варто зауважити, що це має бути диплом магістра або вище зі Сполучених Штатів. Тобто це не може бути диплом іншої країни. Якщо ми говоримо про диплом бакалавра, це може бути диплом здобутий в будь-якій країні, і вони спочатку, відповідно, приймають участь всі в одній корзині, тоді може бути додаткове жеребкування для тих, хто має диплом магістра.
Чи важливий взагалі досвід роботи, чи це може бути людина просто, яка відразу після університету без будь-якої, будь-якого досвіду в тій чи іншій професії?
В залежності від того, що вимагає вакансія, так як це робоча віза, то повинен бути роботодавець і повинна бути пропозиція роботи. Якщо ця пропозиція роботи передбачає, що людина має мати досвід роботи, тоді це буде обов'язковою вимогою до кандидата. Якщо не вимагає, тоді диплому бакалавра достатньо, в залежності на який рівень, на який рівень посади претендує той кандидат.
Тоді питання наступне. Хто може бути роботодавцем і хто може подаватись на цю візу?
Роботодавцем може бути будь-яка компанія, яка зареєстрована в Сполучених Штатах, яка веде тут бізнес, яка має вакансію, тобто які потрібні працівники. Хто може претендувати на цю візу, як ми вже говорили, людина з вищою освітою. І також є певний набір, так званий список тих професій, які класично підлягають на візу H один B. Найбільш популярним, поширеним це є сфера ай ті, це лікарі, це медсестри, професори в університетах, це можуть бути навіть вчителі, викладачі в звичайних середніх школах, це можуть бути юристи, бухгалтери, будь-які професії, які вимагають певних дуже специфічних знань, тобто вузьких.
Чи є професії, які не підлягають на візу H один B?
Якщо роботодавець та кандидат зможуть переконати, що ця професія вимагає спеціалізованих знань та вищої освіти для того, щоб виконати ті обов'язки, які очікуються від працівника, то, в принципі, можна будь-яку професію підігнати туди, як, яка, якщо вона підлягає під візу H один B.
Невже серед трьохсот мільйонів населення Сполучених Штатів не можна знайти якісного спеціаліста в сфері, на яку потребує роботодавець?
В залежності в якій сфері. Ми всі знаємо, що тут не вистачає критично медсестр, тобто є потреба в медсестрах в Сполучених Штатах, не вистачає спеціалістів з ай ті, мабуть, я не впевнена, але так виглядає, тому що дуже багато, власне, тих, що займаються програмуванням, вони приїжджають сюди з візою H один B. Часом спеціальності бувають дуже, дуже характерні в тому плані, що, наприклад, людину наймають на посаду професора з якоїсь античної культури. І таких людей, в принципі, не є дуже багато з такою освітою, з такими знаннями. Ті, що є вже в Сполучених Штатах, то, мабуть, вони вже мають роботу, або їх то не цікавить, або вони займаються наукою. Тому якщо це і така дуже-дуже вузька спеціалізація, то дивно, але часом серед трьохсот мільйонів людей немає людей, які можуть на ту, на ту посаду претендувати.
Як довго триває процес з моменту подачі е, до участі в лотереї до моменту отримання візи H один B?
Після того, як кандидатам повідомлять про те, що їх відібрали, вони можуть продовжувати процес. Уже з першого квітня можна подавати, починати подавати майбутні заявки, петиції в Департамент праці та в імміграційну службу. Ця робота на H один B повинна розпочатися з, фіск... з наступного фіскального року. Тобто зараз ця лотерея, яка відбувається, вона передбачає те, що ці люди почнуть працювати не швидше, ніж першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Поточного року.
Так, двадцять третього року, але це є дві тисячі двадцять четвертий фіскальний рік. Тут фіскальний рік завжди починається з жовтня місяця.
Угу.
Тому приблизно це займає півроку.
А, ви сказали, що після оголошення результатів подається заявка в Department в Labor. А це називається Labor Certificate, так?
Це є підвид робочого сертифікату, тобто вони бувають дуже різні, в залежності від того, чи людина претендує на робочу візу, на імміграційну, чи претендує на зелену карту, але так, це є сертифікація від департаменту праці.
А що маєте на увазі, чи людина претендує на робочу візу чи на зелену карту? Як це розуміти?
Процес отримання робочої зеленої карти дещо подібний на процес отримання H один B, просто заповняються різні аплікації в департамент праці і отримується просто інший рівень робочого сертифіката. Один з них, який йде на візу H один B, він є тимчасовий, тобто на три роки, наскільки дається віза, і ще з можливістю продовжити ще на, на три роки. А коли ми говоримо про спонсорство на зелену карту через роботодавця, то цей процес називається PERM, і це є на постійну основу.
Це та ж сама лотерея, просто при подачі сертифікату може бути інша мета, правильно?
Ні, там немає лотереї. Лотерея відбувається тільки на самому першому етапі. Тут йдеться за те, що департамент праці має різні види аплікацій, так само в залежності від того, чи подаються документи на зелену карту, чи подаються на робочу візу.
Які тоді плюси і мінуси того і іншого варіанту? Чому відразу не податися на зелену карту і не бавитися з робочою візу і, візою і постійним поновленням?
По-перше, процес отримання зеленої карти набагато триваліший, він може зайняти два-два з половиною роки. І якщо людина знаходиться тут, то вона весь той час повинна знаходитися в легальному статусі, щоб той процес завершити. І це має бути незалежний легальний статус на якихось інших підставах. Не всі мають можливість перебувати тут два-два з половиною роки і забезпечити себе статусом. Або якщо людина очікує за кордоном, то теж це є тривалий період очікування. Це є один фактор, який впливає. Ну і наступний – це сам роботодавець, тобто Напевно, що роботодавець хоче поближче <laughs> познайомитися зі своїм працівником, подивитися, чи та людина дійсно їм потрібна, чи вона буде справлятися зі своїми обов'язками. І дуже часто H один B переходить в робочу грін-карту в тому плані, що роботодавець після того, як попрацює якийсь час з працівником, починає, ініціює той процес отримання зеленої карти.
Тобто все ж таки навіть після H один B можна знову ж таки податися на зелену карту, але це буде, якщо брати сумарно, це буде довший процес, ніж відразу подаватися на зелену карту.
Так. Сумарно це буде довший процес, тому що людина буде спочатку чекати на H один B, потім буде працювати на H один B. Але якраз мати H один B і тут працювати – це і є забезпечення тим легальним статусом, про який я спочатку говорила.
Угу, щоб, щоб чекати легального статусу.
Тобто, так, щоб чекати отримання зеленої карти, працівник вже працює на тій роботі, має дозвіл працювати, і їм не важко два чи два з половиною роки думати про свій статус, тому що він в них вже є.
Ну, в принципі, хто має легальний статус, то вони, їм вигідніше подаватися відразу на зелену карту через роботодавця, а хто не має, тоді H один B ідеальний варіант. Легальний статус вважається, чи вважається політичний притулок легальним статусом?
А, чи вважається політичне очікування політичного притулку, ви маєте на увазі?
Ну, в плані подачі. Очікування, так, очікування.
Очікування інтерв'ю на політичний притулок. В залежності від того, коли людина подала на політичний притулок. Умовно кажучи, якщо приїхали сюди з туристичною візою, було дозволене перебування на шість місяців, і людина встигла подати на заявку на політичний притулок до того, як їх законне перебування тут завершилось, тоді так. Процес очікування інтерв'ю, людина в легальному статусі для того, щоб подавати на зелену карту. Якщо ми говоримо про переривання в статусі, тому що ми всі знаємо, що на політичний притулок можна, потрібно подати до року перебування, і буває таке, що люди на туристичних візах вже просрочують свій, протерміновують своє перебування і тоді подають ближче до року. Тоді це може бути проблемою.
Зрозуміло. Тоді, якщо після, власне, якщо говорити вже про самий процес натуралізації, отримання зеленої карти, наскільки він є успішним? Чи бувають відмови? Якщо буває, то з чим це пов'язано? Чи може людина отримати H один B візу, а потім і мати H один B візу, ніби все добре, але не отримати зелену карту?
Звичайно, що може бути. Перешкодою для отримання зеленої карти в будь-якому випадку, чи через роботодавця, чи через одруження, чи через навіть після того, як людина отримала політичний притулок, є певні вимоги до аплікантів на зелену карту. В першу чергу це є відсутність кримінального бекграунду. Якщо людина була тут на H один B, вона спочатку в неї все було добре, але вона встигла тут щось натворити до <laughs> того, як вона подає на зелену карту, це може помішати в отриманні зеленої карти.
Ну і інші такі незалежні підстави: має бути відповідний стан здоров'я, людина не повинна мати жодних інфекційних захворювань, захворювань, які можуть становити загрозу для публічного здоров'я, важких психічних розладів, коли вона є небезпечна для суспільства. Ну, це рідкість, але таке теж буває. На таких підставах можуть відмовити в отриманні зеленої карти. Це є так званий public charge, про який ми вже тут не раз говорили, про те, що людина отримувала певні бенефіти або людина користувалася державною допомогою, це може бути перешкодою для отримання зеленої карти.
Якщо відносини працівника з роботодавцем зіпсувалися під час їхнього так званого знайомства, а що відбувається далі, що робити тому працівнику, який все ж таки плекав надію, це його був останній шанс, що він отримає легальний статус?
А якщо працівник зможе знайти іншого е, працедавця, який готовий вступити в той процес і теж подати на нього петицію, то можлива зміна роботодавця в процесі, коли людина є на H один B.
Якщо вона не знайде роботодавця, цей процес весь губиться і не має сенсу, так?
Немає сенсу, так. Людина повинна покинути Сполучені Штати, дають шістдесят днів grace period, коли не вважається, що людина без статусу, і, ну, за два місяці мусить просто спланувати своє життя якось інакше.
Якщо людина перебуває за межами Сполучених Штатів, а в який момент вона може сюди в'їхати? Тільки після отримання візи H один B чи, можливо, швидше в процесі цьому?
Тільки після отримання візи H один B, яку отримують в посольстві, тобто після інтерв'ю в посольстві, після успішного отримання візи, людина приїжджає сюди і починає працювати на свого роботодавця.
А люди, які перебувають тут і подались на H один B, вони мають виїхати все рівно до своєї країни і піти в посольство, щоб взяти візу.
Ні, якщо людина тут в легальному, неімміграційному статусі, скажімо, на студентській візі, тоді не потрібно нікуди виїжджати. Якщо людина тут на паролі, так як зараз знаходиться дуже багато українців, які приїхали через U H P пароль, ці люди не можуть тут міняти статус на інший, на імміграційний, їм дійсно прийдеться їхати і проходити інтерв'ю в посольстві США за кордоном. Ну, це не буде Україна на сьогоднішній день, це буде швидше за все або Польща, або Німеччина. Але так, такий процес через посольство.
Власне, які фінансові витрати включає в себе віза H один B і хто за це відповідає?
А фінансові витрати для отримання візи H один B відносно не є високими. То сама реєстраційна заявка коштує десять доларів, потім подання петиції в міграційну службу чотириста шістдесят доларів на сьогоднішній день. Є такі, така ймовірність, що будуть піднімати дуже сильно оплату, починаючи з травня місяця, коли оплата за цю петицію на візу H один B підросте до тисячі чотириста, то міграційна служба зараз планує трошки поповнити свій бюджет. Тому на сьогоднішній день це не є такий затратний процес. Тут більше, я би сказала, важливо, наскільки людина везуча, тобто чи дійсно їй пощастить тій лотереї, і на швидко, наскільки швидко зберуть документи і відправлять їй заявку, тому що на візу H один B є квота, це є шістдесят п'ять тисяч віз в рік, і тому швидкість подання заявки і правильність є дуже важливою в цьому процесі.
Чи є люди, чи є шляхи взагалі, як обійти цю квоту і отримати візу H один B?
Ну, я би не сказала, що є шляхи обійти. Є деякі категорії, які е, не попадають в цю квоту. Наприклад, якщо людина, е, якщо компанія, яка хоче найняти працівника, є non-profit, вони не підлягають квоті. Е, також, якщо кандидат має освіту на рівні магістратури і вищу, е, для них є ще додаткова е, квота, це є двадцять тисяч віз зверху над шістдесят п'ять, тобто вони мають значно більше шансів.
Мгм. Мгм.
І цей диплом магістратури має бути обов'язково з університету в Сполучених Штатах. Це не може бути магістратура з іншої країни.
Е, Зрозуміло, тому non-profit – це досить хороший варіант, особливо враховуючи зараз, як багато є фондів і як багато людей мали би мати можливість отримати. Скажіть, будь ласка, раз і назавжди для тих, а, хто цікавиться, а цікавиться багато, U four U програма, а, вони відразу відпадають, а, якщо мова йде про H один B візу?
Ні, ніхто не відпадає. Єдине, що їм потрібно буде цей процес завершувати через посольство. Людина повинна буде поїхати в посольство для отримання цієї візи і вернеться сюди вже з візою H один B, а не з паролем.
Ще одне питання, також, напевно, цікаве, особливо для українців, які є хитрі самі по собі. Е, Чи можна податися, а, власне, на, мати свою маленьку, маленьку корпорацію, S-Corporation, і подати на себе самого на візу H один B?
Ні, це, це нереально, тому що для департаменту праці будь-які родинні зв'язки, по-перше, це є величезний red flag, як говорять, і тут йдеться про те, що вакансія повинна бути good faith, bona fide, тобто це повинна бути дійсно вакансія і вакансія, яка потребує спеціалізованого знання. Це не може бути, людина не може себе наняти на менеджера своєї компанії. Це професії, які я переназивала, вони це спеціалісти, тобто це навіть не управлінці, а спеціалісти дуже вузькопрофільні, які в чомусь спеціалізуються і можуть, і можуть працювати в тій сфері і мають вищу освіту відповідно.
У тій людині не має бути рівних в Сполучених Штатах серед трьохсот з чимось мільйонів, щоб, е, тому що, власне, саме її подають і викликають, і, і займаються цим всім процесом. Добре, за візу H один B ми можемо ще багато говорити, але скажіть, будь ласка, якщо як можна, е, власне, з якого статусу можна, з якого не можна перейти на цю візу, і коли е, на візу H один B може не варто подаватися, а обрати інший, інший шлях? Чи є такі, е, такі варіанти?
Кожна ситуація індивідуальна, тому е, ніколи не буває абсолютно однакових обставин. Навіть коли в людей один статус, однакова зі сторони історія імміграційна в Сполучених Штатах, завжди для кожної людини є інакше рішення, яке буде правильне для них. Тому дуже важливо говорити конкретно.
На візу H один B можна перейти з будь-якого неімміграційного статусу, який дійсний. F один, J один, B два. Не можна перейти на візу H один B, як і на будь-яку іншу візу людям, які мають пароль. Це ми вже теж згадували. Ну і людям, які вже мають тут зелену карту або отримали політичний притулок, їм, в принципі, <laughs> нема змісту подавати ні на жодні візи. Чи варто подавати?
Тобто, коли, можливо, віза H один B є не найкращий варіант, чи є такі взагалі, існують такі випадки?
Якщо людина не хоче жити і працювати в Сполучених Штатах, то їй не потрібна віза H один B.
Так, зрозуміло. Добре, скажіть, будь ласка, як ви можете допомогти з візою H один B? Чи займаєтесь ви цією процедурою, чи можете ви надати консультацію, кого це зацікавить?
Я можу надати консультацію, кого це цікавить. Ми зараз починаємо роботу з такими візами. Ми працюємо з отриманням робочих грін-карт через роботодавця. З візами H один B ми тільки починаємо наш шлях, тому я сподіваюся, що наступного року або через два роки зможемо надати більше допомоги в тому плані.
Все ж таки консультація доступна вже зараз, тому нагадайте, будь ласка, як з вами можна зв'язатися, де вас знайти всім нашим слухачам і глядачам.
Ми знаходимося в Des Plaines. Наш номер телефону в офіс вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
Пані Ольга Наконечна була у нас сьогодні в студії. Тема віза H один B та процедура її отримання. Ще є багато запитань, які ми, можливо, не встигли сьогодні обговорити, але люди мають можливість з вами сконтактуватися і задати більш такі детальні, конкретні питання. Отож, дякуємо, що ви прийшли, дякуємо, що повістили нам цю цікаву, надзвичайно цікаву вашу улюблену тему. Почуємось наступного разу, якщо можемо зробити анонс, про що ми будемо говорити, дискутувати в цій студії наступного етеру.
Можливо, про політичний притулок. Ми сьогодні ту тему зачепили.
Я думаю, я думаю, це гаряча тема, тому наші радіослухачі, готуйте вже запитання, а ми на цьому прощаємось, але не назавжди, ще почуємось через деякий час.
Побачення.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.